З уроків математики тобі вже, мабуть, відома така формула. Якщо ти знаєш, наприклад, із якою швидкістю та скільки часу рухалася людина, то за цією формулою можеш знайти пройдену нею відстань. А для інформатики ця формула цікава тим, що вона є прикладом математичної моделі. Що це означає та які ще бувають моделі, дивися далі у відео. Як ти думаєш, що є спільного в глобуса та іграшкової машинки? Вони є моделями, схематичними версіями інших об'єктів. Тож модель – це спрощене подання оригінального об'єкта чи процесу. Залежно від способу подання, моделі поділяють на матеріальні – до них можна доторкнутися, інформаційні – містять тільки опис об'єкта чи процесу. Інформаційні моделі також можна подавати в різних формах, у яких саме дізнаєшся за мить. Є різні форми подання інформаційних моделей, від яких залежать ознаки конкретної моделі. Проаналізуймо їх на прикладі такого автомобіля. І перша форма – словесна, коли ми усно чи письмово описуємо об'єкт чи процес. Словесною моделлю автомобіля може бути опис його особливостей. Наступна форма – структурна, коли моделі подають за допомогою таблиць, схем, графіків тощо. Структурною моделлю автомобіля є, наприклад, таблиця з його характеристиками. Ще одна форма – графічна. До неї належать креслення, малюнок, карта. Графічною моделлю автомобіля є, наприклад, його креслення. Математична форма подання зазвичай є формулою, рівнянням, функцією. Для автомобіля це може бути формула потужності двигуна. Ще одна форма подання – спеціальна. Це записи, характерні для певної сфери, як от музичні ноти. Спеціальною моделлю автомобіля може бути його номерний знак. І остання форма – алгоритмічна, коли моделі подають за допомогою програм чи блок-схем. Для автомобіля це може бути програма для GPS-навігації. До речі, про алгоритми в нас є окреме відео. Переглянь його, якщо хочеш більше дізнатися про цю тему.
Також виділяють комп'ютерну модель. Це інформаційна модель, створена за допомогою комп'ютерних засобів. Нумо досліджувати сфери застосування комп'ютерних моделей. Зараз ми будемо наводити приклади комп'ютерних моделей, а твоє завдання – спробувати назвати відповідну сферу застосування. Починаймо! Як ти думаєш, із чим пов'язаний цей процес? Це моделювання процесів на молекулярному рівні. А який процес зображено тут? Це 3D-моделювання пристрою. Схоже, також моделюють споруди. А що ти бачиш перед собою зараз? Це модель скелета людини. Такі моделі застосовують у медицині для протезування чи досліджень. Як ти думаєш, що роблять ці діти? На перший погляд, вони просто грають у гру. Але в іграх застосовують моделі цілих світів із певними характеристиками. Це лише деякі основні сфери комп'ютерного моделювання. Із розвитком технологій таких сфер стає все більше. Повернімося до цієї формули. Як ми вже з'ясували, вона є видом інформаційної моделі. Зокрема, це математична модель, у якій процес чи залежність між об'єктами описано формулою. Згідно із цією формулою, відстань дорівнює швидкості, помноженій на час. Тобто в ній описано залежність між цими величинами. Наприклад, нехай відомо, що людина пройшла 10 кілометрів зі швидкістю 4 км за годину. Зупини відео і за наведеною формулою спробуй з'ясувати, за скільки часу було подолано цю відстань. Нумо звірятися. З огляду на описані у формулі залежності між величинами, можемо визначити, що час t дорівнює відстані s, поділеній на швидкість v. Підставляємо відомі значення і знаходимо t. 10 ділимо на 4, що дорівнює 2,5. Тобто шуканий час 2,5 години. У цій моделі ми скористалися діленням раціональних чисел. Щоб дізнатися більше про цю тему, ти можеш переглянути інше наше відео. З математичними моделями ти будеш працювати не тільки на уроках математики. Багато природних процесів, фізичних, хімічних, також описано за допомогою формул. Як ти думаєш, до яких ще процесів є математичні моделі? Поділися в коментарях.
Запам'ятай, модель – це спрощене подання оригінального об'єкта чи процесу. Залежно від способу подання, моделі поділяють на матеріальні та інформаційні. До інформаційних моделей належать словесні, структурні, графічні, математичні, спеціальні, алгоритмічні, комп'ютерні. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.